На Волині військовозобов'язаним громадянам уже надсилають повістки поштою. Про це телеканалу «Конкурент TV» розповіла пресофіцерка Волинського обласного ТЦК та СП Уляна Кравчук.
Резервістам і військовозобов'язаним надсилаються повістки на оновлення військово-облікових даних поштою, рекомендованим листом на адресу, яку вказала особа у територіальному центрі комплектування або ж за останнім місцем реєстрації.
Також пресофіцерка Волинського обласного ТЦК та СП розповіла детальніше про отримання цих повісток.
Належним підтвердженням оповіщення про виклик до ТЦК та СП є день отримання рекомендованого листа особою, про що є підтверджуючий документ від поштового оператора, а також день проставлення відмітки про відмову отримати лист чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою зареєстрованого або ж фактичного місця проживання особи, якщо ця особа не повідомила ТЦК та СП іншої адреси місця проживання.
Отож, така повістка буде вважатися належним чином врученою навіть в тому разі, коли адресат з якихось причин не зміг її отримати. Зазначимо, що якщо особа не з'явилася до ТЦК у визначений час, вказаний у повістці, вона нестиме адміністративну відповідальність.
Також доповню, що уникнути мобілізації, регулярно сплачуючи штраф за порушення правил військового обліку або за неявку за повісткою, не вдасться, адже адміністративне покарання не звільняє від виконання військового обов'язку.
Уляна Кравчук підкреслила, що громадянин може сплатити штраф, але разом з тим він все одно повинен виконати свій обов'язок.